Оксана Поглот живе неподалік та розповідає, чим заважає теперішнє підприємство.
Саме основне оцей запах. Ну, а далі наслідки ми бачимо, тому що тут вода постійно, вони поливають ці гори, що димлять. Ця вода, відповідно, йде в ґрунт. І вже, я так думаю, за скільки часу це, напевне, вже все є і в наших водоймах.
Староста села Дмитро Сапига розповідає, будівлю колишнього цегельного заводу та територію біля нього у 2019-му здали в оренду.
Спочатку почали ніби встановлювати обладнання, потім почали роботу. Так званий тестовий режим, що вони випробовують обладнання. Одночасно займатися виготовленням дозвільної документації. На наше звернення, щоб надати регламент даного виробництва, щоб ми могли ознайомитися, що буде виробляти виробництво, сам технологічний процес, документація надана не була.
Староста села додає, на цій території спалюють шини та медичні відходи.
Дивіться, що робиться. Дивіться, це просто ужас. В хаті неможливо вдихнути.
На цих кадрах видно, як місцеві жителі не дають вантажівці заїхати на територію.
Фуру ми зупинили, не даємо їй заїхати нібито на територію, яка не працює.
А ось це блокпост, де цілодобово чергують місцеві мешканці.
Люди організувалися самі, люди організувалися, дежурство є як і денне по 3 чоловіка, так і вночі по 3 чоловіка.
За словами місцевих, протягом 2 тижнів сюди не завозили жодної сировини для утилізації. Однак спалені відходи тліють досі. Місцеві додають, підприємець на контакт не йде, а лише щоразу обіцяє вжити заходів безпеки та зменшити шкідливий вплив на довкілля.
Є численні скарги з боку жителів вказаного населеного пункту, а саме села Гранки-Кутів, а також численні скарги з боку жителів Нового Роздолу. Скарги стосуються того, що є специфічний запах, який доноситься від діяльності вказаного підприємства, а саме «Екопромгруп». Тому розпорядження міського голови створено робочу групу. З ініціативи робочої групи складено численні листи на контролюючі правоохоронні органи.
Представник обласного управління екології Назар Сорока додає, власник підприємства уже рік як не має дозволу на утилізацію сировини, бо не отримав оцінки впливу на довкілля.
Починаючи з травня місяця 2020 року, він повторно до нас не звертався. Так само для функціонування такого підприємства необхідно отримати дозвіл на викиди в атмосферне повітря, який видається департаментом. Теж дане підприємство не зверталося і не отримувало жодного цього документу по дозволу на атмосферне повітря. Так само є ще документи у сфері поводження з відходами. І дане підприємство також не зверталося щодо отримання цих документів.
У телефонному коментарі власник утилізаційного підприємства Валерій Філобок каже, там нічого не спалюють.
Коли приїхала перевірка з екології, 7.07 ми більше нічого не робили. Взагалі-то ми маємо право завозити гуму туди. То нам ніхто не забороняв. Коли переробляєш гуму, виходить 4 продукти, а відходів там немає.
За словами заступника міського голови Нового Роздолу, днями на підприємство мають приїхати представники Держпродспоживслужби та зробити свої дослідження. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.